Розкажи, будь ласка, як народилася ідея створення саме метафоричних карт або карт послання, як ти, як це створювалось, як ти їх називаєш?
Угу.
Розкажи історію створення.
Було приблизно у мене вже десь чотирнадцять-п'ятнадцять робіт. Я бачила, як ці всі роботи працюють, я почала і проводити та, заняття для жінок, тому що хочеться мені передавати зміст та, і силу, наскільки малюнок може бути трансформуючим. Тут у мене і породилася техніка оцього потокового малювання. Це, наприклад, приклад потокового малювання, тут вже йде нейрографіка. В нейрографіці у мене народилася моя технологія подачі цього підходу. Та, цього проявлення.
Так, я була присутня на такому а, майстер-класі по твоїй авторській методиці, і в мене теж є своя робота, вона є у мене в інстаграмі.
Угу. Угу. От, і коли вже назбиралася певна кількість робіт, я чую, ну куди ж мені? Я чую, що мене душить, ніби, що я щось не віддала, не довіддала в світ. А, і почала шукати. Хтось мені підказував з дівчат, що, можливо, зроби виставку, розкажи про кожну свою роботу.
Угу.
А потім мені прийшла ідея, може, карти дійсно зробити. І я так лишала це в спокої. Потім Оленка Стасишин, наша колега, подруга, та, вона каже, слухай, та створи метафоричні карти.
Угу. Енерджайзер, <laughs> підсилювач.
Якось вона так легенько сказала, я думаю, ну все, це точно. І я почала їх створювати. І е, теж було дуже цікаво, тому що малюнки спочатку ж були без підписів.
Угу.
І це був теж цікавий досвід повернення в той стан, коли робота була створена, а теж підключення до джерела, та, щоб передати в словах оці змісти і коди, які будуть е, вести людину до себе, розвертати її до таких живих цінностей, до Бога, щоб вона могла прочитати і впитати ресурс, щоб для неї ця і карта, і малюнок, і оці слова були такими е, і підтримкою, і натхненням, і зціленням. Це дало теж мені поштовх продовжувати далі малювати, продовжувати створювати майстер-класи. І народилася колода. На сьогодні тридцять сім карт, якщо з описом. Отак, тридцять шість, і колода буде зростати.
От і весь секрет.
Це така жива колода, яка в постійному зростанні.
<laughs> Та, чому? Чому?